Ось, коротше, хто хотів собі реально бодрячого шміца, прям добренного. Ось вам варіант. Армований тент, рама нового типу, він чистий у нас 15 рік. Шміцовські ося, кріплення, як ви бачите, ходової частини в нас вже нового зразка йдуть. Щось трішечки шипить, це там трубочка, це все зрозуміло, що виправимо сьогодні субота вечір. 870 тисяч пробігу у нас по ось цьому калькулятору. Крила, бомба, все в суперовому стані. Свіжопригнаний, він до нас тільки-тільки заїхав. Всередині чистенький, гарненький, по тенту питань немає, рама вся ціла, без жодної тріщинки. Гума контики, вся по колу відсотків 50-55, я б навіть сказав. Інструментальні ящики, отбойники, лапи крутяться ідеально. АБС не світить. Я не знаю, коротше, що ще треба для щастя. Реально дуже добренний шміц, таблички, він-коди, все в ідеальному стані. Подивіться, передня стінка, вона що нова. Його ціна 14 тисяч доларів на старті за 15 рік.